Коли кажуть про революцію 17-21 років, що відразу приходить на думку? Можливо, Ленін, можливо, бій під Крутами, можливо, переворот 29 квітня, можливо, базарська трагедія і так далі. Але чомусь в нашому суспільстві знають дуже мало про ще одну дуже страшну та важливу подію – про червоний терор в Києві в січні-лютому 18-го року під час першої більшовицької окупації міста. Ця подія є дуже важливою, і я сьогодні хотів би вам про неї, власне, розповісти. Але перед початком хочу попросити тебе підписатися на мій YouTube канал та на мій Телеграм-канал. Всі посилання в описі під цим відео. За підписки тобі буду дуже сильно вдячний. Так от, у грудні 17-го року почалася більшовицько-українська війна. Більшовики досить швидко захопили Харків, проголосили там власну УНР та власний уряд, народний секретаріат. А після цього почали наступ на Київ. Наступом керував такий собі Михайло Муравйов. Загалом на Київ наступали приблизно 7 тисяч більшовиків. Натомість Київ обороняли всього-навсього 2 тисячі. Так, здається, Київ навіть той час вже дуже велике місто, а всього-навсього 2 тисячі людей. Обороною міста командував Михайло Ковенко. Так от, 4 лютого потяг Муравйова прибув на станцію Дарниця, це лівий берег. Відразу більшовики спробували штурмувати місто, але в них нічого не вийшло. Отож, після цього почалися масові обстріли міста. Загалом було влучено в Київську оперу, декілька снарядів поцілили прямо в будинки поруч з Центральною Радою, і навіть було знищено дім Михайла Грушевського. Так, більшовики ціленапрямлено били саме по цьому дому, але в зв'язку з тим, що вони були п'яні, вони не могли по ньому поцілити. Це кажу не я, це казала Євгенія Кричевська, власне очевидиця подій. Власне, Грушевський про знищення свого будинку писав таке. Більшовики знарядами розстріляли дім, де я жив, наш фамільний дім, побудований 10 літ тому за гроші, полишені батьком. Кільканадцять запальних снарядів, що влетіли один за одним до нашого помешкання, за кілька хвилин обернули в одно огнище весь дім. Згоріли мої рукописи, матеріали, бібліотека, переписка, колекції українських старовинностей, що збирав я стільки літ, збірки килимів, вишивок, зброї, посуди, порцеляни, фаянсу, окрас, меблів, малюнків. Довго було оповідати і прикро навіть згадувати. Уявіть собі, скільки всього було знищено цікавого. Михайло Грушевський один із, в принципі, найкращих українських істориків загалом в історії, так і скільки всього більшовики знищили цим одним пострілом. Сам Михайло Грушевський в цей час був в будівлі Центральної Ради, тож він не постраждав. А от матір Грушевського постраждала, її винесли з будинку, але за 5 днів вона померла в лікарні. 5 лютого більшовики прорвалися на правий берег Києва, 6 лютого почалися бої на Подолі, оскільки більшовики форсували по льоду Дніпро. 8 лютого українська влада та армія евакуювалися з Києва, ну а 9 лютого бої, власне, закінчилися. Загалом Михайло Муравйов, очільник більшовиків, так описував штурм Києва. Мы идем огнем и мечом устанавливать советскую власть. Я занял город, бил по дворцам и церквям, бил, никому не давая пощады. 28 января Киевская дума просила перемирия. В ответ я приказал душить их газами. Сотни генералов были безжалостно убиты.
28 января – це за юліанським календарем, я всегда теж наводжу за григоріанським календарем, за сучасним стилем. І от тут починається найцікавіше. До речі, щодо загалом сприйняття населення більшовиків, то люди, в принципі, не були проти них. Так, нам зараз видається, боже, як це ж, напевно, вся Україна, всі українці боролися проти тих більшовиків. Але ні. Насправді переважна більшість киян з полегшенням сприйняла відхід української армії та Української Центральної Ради. Через те, що банально тоді жили трішки інші люди, і вони трішки по-іншому сприймали тодішню ситуацію, ніж ми зараз. Загалом, щодо стану міста, то Євгенія Кричевська писала таке. Місто завмерло, усі поховалися, крамниці зачинені, хліба нема, базари порожні, вулиці теж. Лиш зрідка проманячить де-небудь якась одинока постать, тримаючись попід стінами будинків. Та ж сама Кричевська додавала: вуличні ліхтарі не світилися, трамваї не ходили, залізниця була майже зовсім темна, будинки без світла, лише палахкотять догоряючи кілька будинків, ще вчора запалене воїнське присутствие на Базаківській вулиці і ще десь. А газета «Нова Рада» писала таке: настала в Києві справжня напруга, коло хлібних крамниць величезні юрби народу, чистого хліба нема, все горохв'яник. Були чималенькі запаси гречаної крупи в Києві, але її вивезено. Тобто, бачите, фактично Київ був в блокаді, інформаційній та продовольчій. Себто там нічого не було, нормального хліба навіть не було, було купа черг, не було ніякого світла, тепла і так далі. Мені чомусь це нагадало нинішні українські міста в російській окупації. Щось таке тут спільне та є. Але очевидно, що не це було головною проблемою. Головною проблемою були, власне, репресії проти мирного київського населення. Загалом ще перед штурмом міста Муравйов видав такий наказ: «Беспощадно уничтожить в Києві всех офіцерів і юнкерів, гайдамаков, монархістів і всех врагов революції». Ну і власне, як тільки більшовики зайняли Київ, вони і почали цим займатися. В першу чергу постраждали найбагатші люди, люди, які жили там в Липках, які мали гігантські будинки, гігантські статки і так далі. До прикладу, був такий свій будинок Гінзбурга, це був найвищий будинок в Києві загалом на той час. І, власне, декілька десятків більшовиків-бандитів його оточили і почали грабувати. А там жили досить заможні люди. Загалом могли розстрілювати просто на вулицях за будь-що, за мову, за якийсь там поганий вигляд, за будь-що загалом. Найбільше розстрілів мирного населення було в Маріїнському парку. Загалом від рук більшовиків загинуло дуже багато відомих людей, до прикладу, князь Михайло Голіцин. Або Георгій Родзянко, це син того ж самого останнього очільника Російської державної думи. Але окрім російської інтелігенції страчили також і українську інтелігенцію, до прикладу, різноманітних професорів українських університетів київських, або, власне, звичайних лікарів навіть і інших загалом інтелігентів. Найбільше розстрілів було з період з 8 по 10 лютого, саме в період, як тільки більшовики захопили вже повністю місто. Але за день до цього 7 лютого сталася ще одна важлива досить подія – це вбивство київського митрополита Володимира. Уявіть собі, розголос був настільки великий, що Муравйов був змушений виправдовуватися за це. Ось що, власне, він заявив після вбивства. «Всем гражданам города Киева, в то время, когда революционные войска дрались, истекая кровью на улицах Киева с врагами свободы, пролетариата и трудового крестьянства, Какие-то преступники, несомненно ложно назвавшие анархистами, ночью 25 января в тылу революционных войск совершили страшное дело. Они, вооруженные, ворвались в покои киевского митрополита Владимира, ограбили его, вывели в монастырь и убили. Не нахожу слов возмущения оному делу. Заявляю от себя и всей революционной армии, что приму самые решительные меры к розыску злодеев, провокаторов и жесточайшему их наказанию. Очевидно, що знайдено не було нікого, що так, власне, діло і залишили, але ми всі прекрасно знаємо, в принципі, хто за це несе відповідальність. Очевидно, в першу чергу, цей самий Муравйов. До речі, щодо його постаті, загалом Михайло Муравйов і сам вбивав людей. До прикладу, є свідчення, коли він вбив просто якогось водія ні за що, коли він сам безпосередньо давав накази своїм солдатам грабувати, гвалтувати і так далі. Так, очевидно, в Києві не тільки вбивали, а й гвалтували багатьох чоловіків та жінок. Ці всі страхіття тривали близько 3 тижнів. Уже 27 лютого кияни почули канонаду, і вони зрозуміли, що, власне, українські та німецькі війська вже підходять до Києва. Більшовики навіть не намагалися чинити спротив, вони відразу вирішили втікати. Але ж очевидно, оскільки це більшовики, вони не могли просто так втікти. Вони почали грабувати все місто, буквально вивозили все, що бачили. Ось, до прикладу, що писав з приводу цього Сергій Єфремов. Вони втікли ганебно нишком серед ночі, грабувавши попереду місто, розплодивши в ньому анархію, довівши до голоду і крайнього занепаду. Ще в останній момент про людське око вони бадьорились, оповіщаючи брехливі реляції про небувалі перемоги, ще ставали в пишні пози. Також такий собі киян Микола Могилянський так писав про відхід більшовиків з міста. Здавалося, півміста жителів виїжджають або переїжджають в нові квартири, візники і підводи, навантажені всіляким домашнім скарбом, подушками, самоварами, перинами, стільцями, і все це мчалося поспіхом під охороною одного-двох солдатів Червоної армії, озброєних гвинтівками. Вивозили все – меблі, дзеркала, фортепіано, картини, хліб, одежу, чоботи, білизну, гроші. І чомусь мені це знову ж таки нагадує росіян. Так само ці все мародерство, грабування, гвалтування і так далі. Реально є щось схоже. Ну а власне 1 березня в Київ урочисто увійшли українські війська, наступний день вже й німецькі війська. Через декілька днів повернулись до Києва й Центральна Рада. З приводу того, скільки ж людей, власне, загинуло в Києві, то загалом в основному наводять цифру близько 5 тисяч осіб. Але це не зовсім точна цифра. Насправді в Києві в той період загинуло 1286 людей. В основному це були представники російської інтелігенції, але не тільки. Гинули також представники і української інтелігенції та проукраїнсько налаштовані люди. Також цікавий факт, що багато більшовиків засудили Муравйова за те, що він робив в Києві. Ось, до прикладу, що з приводу цього писав Фелікс Дзержинський. Найгірший ворог наш не міг би нам стільки шкоди завдати, скільки він приніс своїми жахливими розправами, розстрілами, самодурством, наданням солдатам права грабувати міста та села. Усе це він робив від імені нашої радянської влади, налаштовуючи проти нас населення. Пограбування та насильство – це була його свідома тактика, яка, даючи нам швидкоплинний успіх, в результаті несла поразку та ганьбу. Це він, власне, характеризував Муравйова. Але на захист Муравйова вийшли, наприклад, такі собі люди, як Антон Овсієнко та Муралов. Ну і врешті-решт Муравйова було виправдано в червні 18-го року, але згодом його вбили. До речі, цікавий факт.
Збройну агресію проти України, в тому числі знищення Києва, здійснювали і українці. До прикладу, Михайло Подвойський, Віталій Примаков. А саме, що цікаве, що також в цьому брав участь Юрій Коцюбинський. Юрій Коцюбинський – це син Михайла Коцюбинського, того ж самого Михайла Коцюбинського, українського письменника. Він, власне, в кінці січня 18-го року був головнокомандувачем українських більшовицьких військ. Ось так от син великого українського письменника знищував українське місто. Загалом сподіваюся, що це відео для тебе було корисним і ти дізнався хоча б щось нове для себе. Якщо це так, то постав цьому відео лайк та підпишись на мене. Також підпишись на всі мої соціальні мережі, які тільки є в описі під цим відео. Я тобі буду за це дуже сильно вдячний. Дякую тобі за твою увагу та гарного тобі дня.